Привіт усім! Перед вами захищений смартфон Doogee Fire 7. Смартфон, який має гарну автономність і типові характеристики. Просто, знаєте, така собі доволі вдала середня цінова модель із надійним захищеним корпусом за стандартом IP69K. Що є в комплекті? Зараз ми з вами це побачимо. Комплектується смартфон кабелем і блоком для заряджання, також є інструкція і є, звичайно ж, скріпочка. Цей смартфон має товщину майже 19 мм. Він не маленький насправді, тому що акумулятор всередині на 13 тисяч мАч. По кнопкам все абсолютно стандартно. З правої сторони регулювання гучності та блокування, сканер відбитків пальців також в цій кнопці. З лівої сторони кнопка, яка налаштовується, виділена в оранжеву окантовку, і також слот для сімок. Зверху немає нічого, знизу Type-C, мікрофон, динамік. Все, кріплення для ремінця тут також присутнє. Ну і позаду, як ви бачите, знаходиться у нас отака от цікава вставка з камерами та спалахом. В цілому можна сказати, що смартфон дуже приємний на дотик, він реально повністю прогумований, бокові панелі оці от металеві, а от позаду це все гума. Є також виступаючі над дисплеєм борти, що захищають додатково від ударів при падінні на більш-менш пласку поверхню. Ну а сам смартфон стандарт захисту має IP69K, який дозволяє йому і в воду занурюватись на глибину до 1,5 метри, і падати на будь-які тверді поверхні з висоти також до 1,5 метри. Що цікавого по залізу? По-перше, процесор. Тут Dimensity 6300. Доволі популярна модель, якраз для середньоцінових смартфонів і навіть трішки нижче середньоцінових вона використовується. Дивно, що тут встановлено всього 4 ГБ оперативної пам'яті, але постійної пам'яті аж 256 ГБ. Мені здається, що виробнику варто було б додати хоча б 6 ГБ оперативки, тому що 4 в деяких задачах можуть все-таки трошки пригальмовувати. Це ми якщо говоримо про якісь дуже серйозні задачі по типу ігор. Дисплей має діагональ 6,6 дюймів, в нього HD+ роздільна здатність, і в нього є також частота оновлення 90 Гц, яскравість на рівні 500 ніт. Це основні характеристики цього дисплею, і в цілому, враховуючи те, що це не дуже дорогий смартфон, по факту, нормальні характеристики. Дисплей по кольорам абсолютно нормальний, кути огляду в нього також дуже хороші, майже максимальні, як бачите. Тобто в цьому плані все нормально. Ну і скло, звичайно ж, тут Gorilla Glass встановлене, тобто воно не царапається, не боїться ударів, і це великий плюс. Щодо камер, то основний модуль на 64 мегапікселі. Він знімає відео в роздільній здатності 2К, і стабілізації тут немає. А щодо фото, то якість не можна назвати сильно високою, все відносно прив'язано до ціни. Причому врахуйте, що Doogee ніколи не були лідерами в плані фото та відеозйомки. Серед конкурентів це однозначно. В цьому смартфоні, звичайно ж, є модуль NFC, і подивіться, який з заводу цікавий у нас іде дизайн ярличків. Комусь подобається, комусь не подобається, але це все можна поміняти. Тепер давайте ми зануримо цей смартфон у воду, адже найцікавіше це подивитись, як він буде проходити цей тест.
Отже, це відносно доступний смартфон з підтримкою 5G інтернету, з нормальною швидкістю роботи, але чомусь з не найбільшим, який можна було сюди поставити, обсягом оперативної пам'яті. Автономність тут на рівні 2,5-3 діб, адже акумулятор на 13 тисяч мАч. Звичайний собі хороший захищений смартфон. Купити можна в нашому магазині, посилання в описі, підписуйтесь також на наш YouTube канал.